Наближається свято, і зараз дуже популярним стають вироби своїми руками, тобто хендмейд. І знайти оригінальний подарунок ви зможете вже з 21 грудня, тому що якщо ви завітаєте на тематичний ярмарок до книгарні «Чорна ящірка». Окрім того, сьогодні в галереї відкривається виставка декоративного живопису Аліни Plavetc.
Тож, друзі, обидві Аліни просто зараз вже пройшли до нашої студії. Це Аліна Гаєва, куратор галереї «Чорна ящірка», та Аліна Plavetc, автор виставки живопису. Дівчата, вам доброго ранку.
Да. Доброго ранку.
Настрій у вас гарний, так?
Так, у нас прекрасний настрій.
Почнемо з виставки Аліни. Як вас представили, це кучерява дівчина, яка любить панд і не любить манну кашу, і запрошує на виставку, на відкриття своєї виставки. Так?
Саме так.
Саме так. Тож, Аліна, скажіть, будь ласка, це якось пов'язано з вашою виставкою, така презентація, чи це, можливо, дійсно правда, ви любите панд і не любите манну кашу?
Да, это правда, потому что к выставке это не имеет на самом деле никакого отношения. Вот, и ну, это просто правда, нужно было написать правду, потому что я думаю, что если люди не любят манную кашу, они не придут смотреть на мою выставку. <laughs> Ну, вот, какие у нас могут быть точки соприкосновения, если они любят манную кашу? Никаких.
Ну так, наш художник, як кожна так дійсно людина, формується там з самого дитинства. А коли от в тебе, як ти відчуваєш, чи, можливо, пам'ятаєш, почали зароджуватися потяг до живопису, до творчості?
Творчість.
А у меня выбора не было, у меня рисующая семья такая творческая, <laughs> поэтому я когда родилась, я не знала, что чем-то другим можно еще заниматься. То есть я знала, что можно рисовать, это нужно, это правильно, потому что все вокруг рисуют, поэтому вот так и получилось.
Угу.
Потом я уже узнала, что можно делать много других штук, но так я уже привыкла рисовать.
Наприклад.
Можно было стать экономистом или юристом. <laughs>
Штуки. Це ми називаємо штуки.
Ну, там считать что-то.
Тобто всі професії інші. Це штуки.
Да.
Так.
Ну, а Аліна, чим ти надихаєшся для створення нових робіт своїх?
Ой, ну так это, музыку слушаю и смотрю по сторонам, ну это же <laughs> ясно. И, собственно, все. Я люблю путешествовать еще, поэтому еще.
І вся така обстановка тебе надихає на створення, так?
Да.
Алін.
Ну и панды, конечно, я их люблю.
Панди. <laughs> Панди безумовно.
Панда сам образ, дійсно, і чи живих тварин?
Панди насправді дуже добрі.
Ну,
Так.
очень. И они так медитативно действуют на людей. Ты смотришь, и медитация своего рода.
Так, Аліна, до тебе запитання, як до куратора виставки, так?
Угу.
А завтра ми знаємо також, що у галереї «Чорна ящірка» розпочинається ярмарок різдвяний.
Так, да.
Чи, на твою думку, чи не залишаться картини Аліни так осторонь саме серед тих виробів, які також будуть представлені на ярмарці?
Ну, насправді, саме роботи Аліни і були причиною того, що ми взяли її твори саме на різдвяний час.
Тематику.
Тому що кожного року галерея книгарня «Чорна ящірка» проводить не просто ярмарок, а проводить виставку, яка якби корелюється разом з ярмарком. Тобто у нас там минулого року це була мозаїка, потім були там годинники декоративні. І цього разу саме декоративний живопис Аліни дуже органічно впишеться в оцей настрій різдвяний, новорічний, в настрій святковий нашої галереї.
Угу.
От. Тому сьогодні буде як такий початок, а завтра буде вже, ну, скажімо, більш така повна і яскрава, ну, картина, яка більш, мабуть, ототожнюється з, ну, ярмарком, хендмейдом. Буде вже таке, ми як це, <laughs> завалюємо свою галерею, тільки на Новий рік собі дозволяємо це, якби робити не таку витончену, вишукану виставку, а зробити саме такий домашній якийсь хаос, можливо.
Масштабний хаос ярмарок такий, да?
Так, да.
Ну, дійсно, знаєш, зараз популярними є прикраси там з хендмейду, як подарунки, так?
Ну так.
А що можна буде завтра знайти на ярмарку? Якщо от люди хочуть зробити оригінальний подарунок там на Новий рік своїй коханій людині, чи, можливо, там своїм рідним близьким, що завтра можна знайти на цьому ярмарку?
Ну, по-перше, це картини Аліни.
Так, до речі, ми зараз бачимо картини, максимально яскраві картини ти, Аліна, пишеш на плазмі.
<laughs> Також. Так.
Друзі, це ми зараз бачимо картини Аліни Plavetc, саме яка завтра буде представляти свої картини. І сьогодні.
Сьогодні.
Сьогодні, да, на 7-му відкриття у нас на 19:00. Також Аліна робить ще таких прекрасних декоративних яскравих котів, які в стилі її картини. Сьогодні вони вже будуть. А завтра ми ще зможемо побачити вироби, це свічки, також там будуть всілякі декоративні конячки, бо у нас же ж наступний рік коня, і тому, ну, також вироби від нас, якби від сестер Гаєвих, і ми запрошуємо багато майстрів різних, ну, дуже буде багато цікавого. Ляльки також будуть, брошки всілякі, там, сережки, ну, от якби таке, я думаю, що може кожен знайти на свій смак.
Тобто...
Потім прикраси на ялинку теж будуть нові.
Ну, тобто всі вироби хендмейд, вони не підтримуються якоюсь однією тематикою, там, різдвяною, вони є на будь-який смак, так, любі вироби, там,
Ну, всі подарунки, вони є, якби, як це, носієм цього свята, да, тому вони, в принципі, узагальнюються якоюсь цією тематикою різдвяною, тому що ми їх не просто розвішуємо, а експонуємо на таких маленьких ялиночках, що теж, ну, якби, досить цікаво і пов'язане, да, з
Ага. І оригінально.
креативно.
різдвяним, ну, з Різдвом, з Новим роком. От.
Так, Аліна, пишеш дійсно яскраві картини, зараз мали змогу побачити їх на плазмі. А от у кожного, знаєш, у кожної творчої особистості є, скажімо так, ну, таке слово муза, так? Що тебе дійсно надихає на створення максимально таких яскравих картин?
Яскравих, так.
Ну, окрім пан.
На самом деле я бы хотела рисовать неяркие картины, но мне не получается. Я <laughs> столько раз пробовала рисовать в одной цветовой гамме, но в итоге я обязательно чем-нибудь туда добавлю, и получается все ярко. Поэтому, ну, не...
Навіть якщо взяти там чорний і білий кольори, так дійсно.
<laughs> Да, я пробовала, но в итоге у меня появился зеленый, красный, и в итоге черного не осталось с белым.
Яскраво, так.
У меня по-другому просто не получается, поэтому я так <laughs> и делаю, как получается.
Угу. До якого числа буде саме виставка проходити у
Виставка, так.
Ну, анонсована виставка до 24 січня, але, як правило, саме під час Нового року у нас завжди затягується трошки, так що я думаю, що вона буде аж до самого кінця січня, до 30-го.
галереї «Чорна ящірка»? Угу.
От, ну, як подивимося, як складеться, але да, в принципі, можна цілий місяць насолоджуватися картинами. Ну, а щодо ярмарки, то під кінець вже ярмарку менше виробів, тому насолоджуватися менше <laughs> можна буде.
Тобто ті, хто дійсно сьогодні чи завтра прийдуть на ярмарку, зможуть побачити дійсно весь спектр прикрас, які можна подарувати чи купити своїм близьким.
Треба встигнути, так. Так, звісно.
А дівчата, ви творчі особистості, подарунки своїм близьким робите своїми власними руками, чи, можливо, просто заходите на ярмарку і купуєте вироби інших майстрів?
Ну, насправді, так, робимо якусь частину і своїми руками, але дуже цікаво спостерігати теж за майстрами. Ну, от, там, так як у нас є галерея, то, можливо, зараз більш там, ми широко ознайомлені, ну, саме з дніпропетровською публікою, а ну, взагалі те, що я люблю купувати інших майстрів, бачити, як вони там щось придумали, якесь цікавеньке.
Угу.
От, да.
Я просто уже давно что-то делаю своими руками, поэтому уже у всех моих знакомых есть <laughs> подарки.
Так, вже просто вони чекають від тебе, так, якогось іншого подарунку.
<laughs> Хоть что-нибудь подари другое, поэтому да, просто...
Так, не яскраве, вони вже, знаєш, люди просто такі були песимісти, ходили в темному,
<laughs>
Тут яскраві картини, яскраві подарунки, так.
а знайшли нову подругу і стали яскравими, так?
Да, ну поэтому я тоже люблю поддерживать других мастеров и что-то дарить, сделанное чьими-то руками, не моими.
Угу.
Ну, ви обидві креативні. Зараз дуже популярно ставити ялинки. От хендмейд із якихось підручних матеріалів. Чи є такі заготовки у вас на Новий рік?
Угу.
Чи, можливо, це буде традиційна ялинка, прикрашена вашими іграшками?
Ну, у нас от вдома вже є ялинка, яку ми зробили, так як у мене чоловік барабанщик, ми зробили із барабанів і прикрасили її
Ага.
О, це класна ідея.
просто ну, цією гірляндочкою. Тобто вона така була мінімальна, але вони ще золоті, <laughs> і тому вона така у нас золота ялинка цього року вийшла.
Непогано живете. Золоті барабани.
<laughs> Ну, да.
Так.
От.
А у меня в этом году все традиционно у меня так вот получилось. Зато елка растет во дворе, если это можно считать нетрадиционным, мы ее вырастили и
Ні, це не традиційно вже, так?
Ну так.
наряжаем.
Угу.
Так вот.
Так, дівчата, чи будуть дійсно 7 числа, так 7 січня буде Різдво, чи будуть дійсно на виставці, так, Аліна, змінюватися, там доповнюватися якісь прикраси? Чи, можливо, от, сьогодні виставка стартує, завтра буде ярмарок, і чим далі, тим виробів буде все менше, менше, менше.
Менше.
Чи все ж таки якісь доповнення, можливо, там від сестер Гаєвих, можливо, від інших майстрів, там, якщо от завтра все дійсно розкупують?
Ну,
Може таке бути?
Ну так, взагалі, як практика показує, до кінця грудня вже лишається дуже мало. І на січень, ми там не працюємо певний час, тому що всі відпочивають, і ми теж відпочиваємо, але намагаємося трошки доповнювати вже, да, от після 7 числа. Ну, цього року, мабуть, теж буде. Так, подивимося, як...
Ну, а які вироби зараз, от ви як майстри, так, користуються
Угу.
Популярні.
популярністю? Серед дівчат, серед чоловіків. І, до речі, чи чоловіки купують собі прикраси, зроблені хендмейд?
Ну, насправді, купують. Є зараз дуже багато таких цікавих краваток або якихось хендмейд зроблені.
Угу.
Навіть я якось чоловіку купувала такі в вигляді взагалі, тобто не такі ножки з тими якимись ботиночками. Ну, тобто дуже такі цікаві.
Угу.
Ну, взагалі зараз дуже багато всілякого. Майстри нарешті відійшли від просто сережок і прикрас, там, а вже можуть в рамках цього видумувати якісь нові форми. Що користуються, ну, не знаю, якісь...
Ти думаю, користуються, бо чоловіки теж захотіли чогось оригінальненького.
Да. Ну так, вони теж намагаються до цього всього долучатися. Ну, на Новий рік більше, мабуть, користуються це прикраси на ялинку. Також, до речі, там у нас були минулого року святкові пряники, такі дуже цікаві, теж вони дуже користувалися попитом. Це така якась трошки західний вплив, скажімо, тому що, ну, в принципі, у нас робляться пряники. У нас, до речі, сьогодні будуть також <laughs> пряники на відкритті.
Да.
Аліна вміє не тільки малювати, шити прекрасних котів, але й пекти фантастичних.
Просто треба сьогодні завітати. Ну
Так,
Завітати, так,
просто ви вже
тому що...
скуштувати.
максимально заманюєте. Друзі, давайте просто нагадаю, що саме сьогодні у як правильно, галереї книгарні
Галерея.
Так, галерея.
Книгарні галереї.
«Чорна ящірка» відкривається виставка декоративного живопису Аліни Plavetc. Друзі, будуть не тільки картини представлені, але ще й пряники від Аліни.
І коти, так.
А вже завтра буде початок новорічного ярмарку та різдвяного ярмарку. Хто хоче дійсно купити своїм близьким, своїм рідним оригінальні прикраси, створені саме власними руками наших майстринь, які сьогодні завітали до нашої студії, можете це зробити і дійсно зробити своїм рідним оригінальні подарунки, а не ті, що просто купуєте там в різних звичайних магазинах.
Тож, друзі, завітайте, я думаю, це буде дуже яскраво, так, дівчата?
Так, да.
Так, дівчата, дякую, що завітали до нашої студії. Від вас наостанок хочеться почути декілька теплих слів і побажань, і привітань саме нашим глядачам.
Нашим глядачам.
Привітання з наступаючим новим роком.
Так, ну ми, да, вітаємо всіх з Новим роком і бажаємо, щоб, не дивлячись на те, що зараз у нас якась така дивна погода, да, все ж таки на Новий рік у нас випав сніжок, і всіх було тепло і затишно вдома, і був гарний настрій. І ми, як галерея, будемо допомагати вам в цьому, тому приходьте і всіх з Новим роком. От.
Все будет хорошо. <laughs>